Наша Запорізька область у 23-24 навчальному році приєдналася до загальнонаціонального проєкту пліч-опліч Всеукраїнській ліги, які проводиться за ініціативою Офісу президента України. Його гасло ми переможемо. В межах проєкту відбудуться шкільні змагання з п'яти видів спорту, які допоможуть згуртувати наших підлітків та сформувати в них командних. Дух, враховуючи, що ми знаходимося на прифронтовій території, всі заходи будуть відбуватися в межах наших можливостей та з урахуванням безпекової ситуації. При обласній військовій адміністрації створено оргкомітет, який буде опікуватися всіма питаннями. Також обрано амбасадорів, які будуть максимально підтримувати комунікацію про проект. Сьогодні один з них присутній у нас на брифінгу. Олена Аксіонова, майстер спорту, завідувачка кафедри реабілітаційної педагогіки та здорового способу життя. Пані Олено, вам слово, будь ласка, шановні колеги, доброго дня. А, сьогодні така погода. Я вийшла з дому, йду і дивлюся. Ну, пройшли ці а, кризові ситуації, і діти, як діти, вони на санчатах, на горці. І я розумію, як їм не вистачає. Фізичної культури, їм не вистачає спорту, бо, звісно, дистанційна освіта, правила безпеки, треба ховати дітей. Однак разом з ними стояли татусі, матусі, маленькі, великі. І вони разом всі, як одна команда, займалися санним спортом. Зробила я такий висновок. Що дає нам цей проект? Навіть з урахуванням того, що всі дивуються, як -то Запорізька область зайшла на такий проект, сміливо це робить і знаходить тих, хто може і бажає. Є таке поняття, як команда утворення. Є таке поняття, як відновлення і підтримка. Так от засоби фізичної культури і спорту вони саме найкраще дають можливість сплотити наших хлопців та дівчат підлітків в одну команду. Запорізької області, потім вони будуть зустрічатися з іншими командами з інших областей, і це вже буде така спільна наша українська держава, спортивна шкільна ліга. Ось такі класні моменти. Загалом гасло всього проєкту: Грай, живи, навчайся, розвивайся. Гасло цього навчального року це дійсно разом переможемо. Бо команда це найголовніше. Засоби фізичної культури і спорту вони найкраще відновлюють людину після стресових ситуацій. Хто це не переживав? Напевно, таких людей немає в Україні загалом в Запорізькій області тим більше. Класно, що тут зараз знаходяться тут, в Запоріжжі, далі вони не їдуть. Люди найкращі вчителі Запорізької області. Ми з ними спілкуємося, ми як одна родина. І ті діти, які з ними тут навчаються, вони готові йти і займатися спортом, готуватися до виступу. І ті батьки, які з ними також живуть, вони готові сприяти ось такому заняттю нашим хлопцям, наших хлопців та дівчат. Найголовніше це безпека. У нас не багато закладів освіти, де мали б можливість наші хлопці та дівчатка команди готуватися, бо не в кожного є безпосередньо заклад освіти. Люди без закладів тут, бо там вони залишились. Однак є директори і є керівники вищих закладів освіти, які приймають і готові прийняти команди для тренування. Ми не будемо поспішати і масово примусувати людей реєструватися. Однак це вже треба робити. І є вже школи, які зареєструвалися. Є люди, які готові це робити. І завтра ми зустрічаємося ще раз онлайн і будемо ще раз спілкуватися вже напряму з учителями фізичної культури, щоб порозуміти наші перші дії стосовно підготовки команди до виступу на змаганнях. Першого, другого, третього рівня. Ось такі справи. Зараз відбувається в нас відбір логотипу. Компанія, ми вибираємо вже три роботи. Подано, ще ми чекаємо, є час. І це буде логотип Запорізької області, шкільних ліг Запорізької області. Потім одночасно будуть такі ж самі логотипи готуватися закладами освіти тих людей і тих команд, які долучилися до цього проекту. Я вважаю, що це сміливо. Ми вже не будемо тими, які ми були до 24 лютого, коли розпочалася війна. Однак, ці сміливі люди, маленькі, молодші люди, вони показують нам, як можна сплотитися, використовуючи засоби спорту. Дякую вам за увагу.